В Україні багато унікальних місцин, і цікаві вони своєю історією, будівлями і людьми, які жили у різні часи. Чим може бути привабливе, на перший погляд, звичайне село на Волині, дізнавалися наші журналісти.
Про історію будь-якого міста або села можна дізнатися сьогодні, не виходячи з дому. Завдячуємо усюдисущому інтернету. Однак, коли в стрічці пошуку шукаємо село Холоневичі, що входить в Цуманську громаду, натрапляємо на світлину старого будинку.
У 1921 році Холоневичі, як і решта Волині, за Ризьким мирним договором потрапили до складу Польщі.
З цього часу почалось активне заселення поляками цієї території. І ця польська садиба, що була майже в центрі села, єдина, що зберіглась з тих часів.
Решта ж поселень польських було розкидано по околицях села, ну, можна сказати, по хуторах. І вони навіть є позначені на карті тих часів. Це були урочища Загулок, Галянивка, Ледеса, Залісся, Броднівщина, Беньковщина. Там скрізь жили польські родини.
Кажуть, що було близько 100 родин, найзаможніших три. В 35-му році поляки побудували школу, там і викладали всім дітям. Було й поштове відділення, бруківка на центральній вулиці ще добре служить селянам сьогодні.
Моя свекруха, вона була дитиною тоді, і вона згадувала, що завжди приїжджало дуже багато поляків, вона жила в центрі села, ставили свої вози і йшли на службу. І от що вона згадує, що цікаво, що відносини були нормальні. Що от поляки і українці між собою навіть кумалися, в неї була хресна полячка. А ось в цьому будинку це був маєток заможного, найзаможнішого в селі Холоневичі пана, бо їх було декілька. І на сьогоднішній день місця проживання цих панів збереглися у назвах урочищ. А ось тут проживав пан Генріх Керн. Це був великий маєток, тут було ще багато інших споруд господарських, і комори, і хліви.
Будинок позаду пані Ольги був побудований в період між Першою та Другою світовою війною. Там було багато худоби та птиці.
Бігали сюди на панські городи, дивитися на дивовижні ягоди полуниці. Бо ніде ні в кого в селі не було полуниці, а в пана була полуниця, і була смородина, і були плодові дерева, а ніде ж ні в кого не було. А дітям так хотілося. І ходили просити до пана білого хліба і білих пирогів, бо в них були із чорної муки пироги і хліб, а в пана були білі. Ну і він їм давав.
Господар цієї садиби виділяв кошти і на будівництво школи, і на стовпи для телефонних ліній передач.
Хоча поляки тут жили завжди. І підтвердженням того є той факт, що на території села знаходився дуже старий костел, де вони Куди вони приходили молитися, і ще й з навколишніх сіл. І кажуть, що він є ровесником навіть Свято-Михайлівського Липненського храму, і йому більше як 200 років. Ну, на жаль, його немає за совєтських часів, наприкінці 60-х його розібрали на бруси і зробили колгоспну комору.
На самому початку Другої світової війни Генріх Керн із сім'єю виїхав. Будинок зайняли німці, потім розмістились гарнізони військ НКВД. За часів комуністів історію намагались переписати, культуру і релігію знищити.
Пан, який керував до цього, він вибрав саме ці землі, бо вони були по родючості найкращими. І це урочище в народі так і називають урочище панське. Звичайно, після тривалого історичного процесу розібрані господарські будівлі, втрачається фактично пейзаж і забудова цього місцевості цієї.
Останнє, що бачили стіни садиби – Холоневицьку лікарню. Пізніше поряд із старим панським маєтком побудували більш нове приміщення для амбулаторії. На жаль, за радянські часи цю садибу не намагались зберегти. Гніздечко лелеки, що поряд, поросло травою, як і сам панський маєток. І ця місцевість стала майже околицею села.
Для того, щоб вона не була пусткою у селі Холоневичі, Цуманська селищна рада, прогнозуючи якийсь перспективний розвиток кожної своєї території, вирішила заповнити ці землі, які на сьогоднішній день облугують, можна сказати, не використовуються, шляхом розміщення тут сонячних батарей. Це в перспективі дасть можливість накопичувати і забезпечувати приміщення, які тут розміщені, зокрема амбулаторією.
Доторкнутись до історії і побачити стару садибу поки що можна, доки її не зруйнував час до кінця. Ольга Ганич, Дмитро Кудик із села Холоневичі для новин на часі.